Вітаю, друзі! Сьогодні у нас теорема Лапласа або як заморочитись, рахуючи визначник. Насправді, теорема Лапласа дуже класна для обрахування визначників, але її практичніше буде використовувати для обрахування визначників вищих порядків, тобто визначників четвертого, п'ятого порядків і так далі. Для визначників третього порядку у нас є прекрасне правило, яке я показувала в попередньому відео, це швидко, зручно і просто. Але для того, щоб зрозуміти і легко сьогодні розібратися в самому правилі, ми будемо його застосовувати на визначнику третього порядку. На ньому розберемося, а в наступному відео використаємо вже для досить складного визначника четвертого порядку. Тож сьогодні ставимо перед собою задачу розібратися на цьому прикладі, як працює теорема Лапласа і як, вон, як її використовувати за допомогою алгебраїчних доповнень обрахувати визначник. Тож, сама теорема звучить так. Визначник квадратної матриці дорівнює сумі добутків елементів деякого рядка на відповідні їм алгебраїчні доповнення. Про що йде мова? Ви дивитеся на ваш визначник і розумієте, що за допомогою будь-якого рядка ви можете розписати цей визначник на менше, на суму добутків цих елементів на їх алгебраїчні доповнення. Давайте пробувати. Тож, я дивлюся і розумію, що серед всіх рядків і стовпців, які в мене тут є, найсимпатичніше мені виглядає другий стовпець, адже в нього два нулі. Тобто я розумію, що множити на нуль буде нуль і обраховувати це не треба буде. Тому найлогічніше буде розписати це все через другий стовпець. Ви ж могли обрати будь-який інший. Розпишемо через другий стовпець. Елемент, беремо елемент два помножити на алгебраїчне доповнення цього елемента, тобто А, і думаємо, який тут був номер. Перший рядок, другий стовпець, тобто це у нас А один, два. Плюс другий елемент у нас нуль, помножити на алгебраїчне доповнення цього елемента, а це у нас який е, номер? Другий рядок, другий стовпець. Плюс наступний елемент нуль помножити на алгебраїчне доповнення цього елемента, тобто у нас А, третій рядок, другий стовпець. Звісно, що ці добутки будуть дорівнювати нулю, ми тому так це все і обрали, тому це ми обраховувати не будемо, а розпишемо лише ось цей момент. два помножити на алгебраїчне доповнення. Відразу ми розуміємо, що тут у нас буде мінус один в степені один плюс два. Цей момент ви могли і усно порахувати, що сума індексів у нас буде непарна, отже, це буде мінус один, помножити на мінор один, два. Що ж таке мінор один, два? Згадаємо із попереднього відео.
Це визначник, який утворюється внаслідок викреслювання першого рядка, другого стовпця, якщо у нас номер один, два. І все, що залишилося. Тобто тут у мене мінус один в третьому – це мінус, помножити на два, я вже запишу собі мінус два і помножу на цей мінор. Мінор, який в мене залишився, це один, один, два і мінус один. Рахуємо. один помножити на мінус один – це у нас мінус один, і один на два – це мінус два. Маємо мінус два помножене на мінус три, загалом маємо шість. Точно цей самий результат ви б отримали, аби рахували цей визначник якимсь іншим способом. Але тут, от, в принципі, зручно і так. Візьмемо для прикладу інший визначник, теж три на три, але уже без нулів, і перевіримо на його прикладі, чи дійсно буде один і той самий результат, якщо ми будемо брати два різних рядка або стовпці. От пропоную вам перше спробувати розписати за допомогою першого рядка. Маємо перший рядок і будемо пробувати за допомогою нього розписати. Тобто беремо перший елемент два помножити на алгебраїчне доповнення. Алгебраїчне доповнення цього елемента – це у мене елемент а один один, тобто це в мене буде один, один. Плюс беремо другий елемент, це у мене три помножити на номер, номер цього елемента, перший рядок, другий стовпець, тобто один, два. І третій елемент – це один помножити на алгебраїчне доповнення, перший рядок, третій стовпець, тобто один, три. Ну, вже позбудемося щонайменше цього алгебраїчного доповнення, дізнаємося, який там у нього буде знак. Вже не будемо розписувати, просто рахуємо, що у нас індекси один, один, один плюс один – два, парне число, значить у нас буде знак плюс, не змінюватимемо, у нас буде два помножити на відповідний мінор. Тут один плюс два – це три, якщо не парний степінь, у нас буде змінюватися знак, отже у нас буде мінус три помножити на відповідний мінор. І тут один плюс три – чотири, парне число, знак не змінюємо, все нормально, залишається ось одиничка. Тепер будемо викреслювати рядки і формувати собі ці мінори. Тож викреслюємо ем один один, перший рядок, перший стовпець, ось у нас визначник, який залишився чотири, два, п'ять, мінус два.
Наступний ем один два. Перший рядок, другий стовпець і все, що залишилося. три, два, один, мінус два. Плюс один помножити на цей мінор, викреслюємо перший рядок і третій стовпець. Залишається три, чотири, один, п'ять. Все залишається порахувати. Якщо у вас будуть визначники вищих порядків, то, звісно, тут ви будете отримувати вже трошки теж більші визначники, про що буде складніше рахувати. Але це порахувати досить просто. два помножити чотири на мінус один – це у нас мінус вісім, мінус п'ять на два – мінус десять. три на мінус два – мінус шість і мінус один на два – це у нас мінус два. Пам'ятаєте, добуток головної мінус добуток побічної. Тут три на п'ять – п'ятнадцять, мінус один на чотири – чотири. Супер, далі, ну, фактично, молодша школа. два помножити на мінус вісімнадцять – це у нас мінус тридцять шість. Мінус три на мінус вісім – це у нас плюс двадцять чотири. І тут п'ятнадцять мінус чотири – одинадцять та на один – одинадцять. Якщо ми все це порахуємо, це у нас буде мінус один. Отже, весь цей визначник дорівнює мінус один. Тепер наостанок візьмемо цей самий визначник і спробуємо його порахувати уже, ну, за якимсь іншим рядком або стовпцем. До прикладу, візьмемо, ну, ось другий стовпець. Спробуємо за допомогою нього розписати і перевіримо, чи отримаємо точно такий самий результат. Е, ну і заодно попрактикуємося. Тож, е, за допомогою другого стовпця розпишемо три помножити на алгебраїчне доповнення за номером цього самого елемента. Елемент знаходиться на перетині першого рядка другого стовпця. Нагадаю, перший рядок, потім стовпець. Е, тож, один, два. Плюс чотири помножити на алгебраїчне доповнення другий рядок, другий стовпець. Плюс п'ять помножити на алгебраїчне доповнення третій рядок, другий стовпець. Зараз відразу прорахуємо знаки, які там будуть плюс-мінус, і будемо шукати відповідні мінори. Тож, один плюс два – непарне число, мінус один в непарному буде мінус. Отже, тут я вже пишу мінус три помножити на наш мінор. два, два, два плюс два – чотири, парний степінь, значить знак змінювати не будемо.
три, два, три плюс два – п'ять, п'ять непарний степінь, значить мінус один в непарному буде мінус, отже, тут нам доведеться написати мінус. Ну і все, залишається повикреслювати все непотрібне і порахувати відповідні мінори. Мінус три помножити на мінор один, два. Перший рядок, другий стовпець. Залишилося три, два, один, мінус два. Плюс чотири. Зараз ставте на паузу, пропишіть собі до кінця, таким самим чином ви себе перевірите. А ми продовжимо. Впевнена, ви вже написали, якраз собі можете перевіряти. Ем два два. Це у нас буде викреслений уже другий рядок і другий стовпець. Запишемо все інше два, один, один, мінус два, мінус п'ять, три, два. Значить, у нас викреслений третій рядок, другий стовпець, два, один, три, два. Ну і прораховуємо. три на мінус два – це у нас мінус шість мінус два, мінус чотири мінус один і чотири мінус три. Прорахувавши це все, маємо двадцять чотири мінус двадцять і мінус п'ять, маємо теж мінус один. Отже, правило працює, за яким би рядком, стовпчиком ви не взяли, не розписували, у вас буде однаковий результат. І, звісно, дивіться, шукайте, якщо у вас є десь в рядку або в стовпчику нулик, то вибирайте його, адже вам буде на один мінор менше рахувати. Ну а я дякую вам, що ви зі мною, і запрошую вас на наступні відео, там будемо дивитися про системи лінійних рівнянь.